Про сам текст Йогансена, це автобіографічна повість, роман. Ми його називаємо роман, бо за обсягом це роман.
Угу.
Але він це називав «Повість про старий Харків», дав підзаголовок. І в ньому є кілька пластів. Мені здається, що дещо буде людям важко сприйняти, тому що люди чекатимуть такого Йогансена, як у подорожі доктора, доктора Леонардо. Але тут він дещо інший. І тому, що він пише про інший час, і тому, що він пише про себе, а не про природу Слобожанщини і картонних ляльок на її тлі. І ще тому, що він це пише тридцять п'ятого року. От оце людям дуже важко пояснити.
Угу.
тридцять другий, тридцять третій роки були дуже переломними, особливо, звичайно, самогубство Хвильового. А Йогансен був його близький друг і в момент самогубства був у квартирі. Він один із трьох присутніх в квартирі під час самогубства Хвильового.
Угу.
Після цього, як ми знаємо із щоденників Івана Дніпровського, а Йогансена, наприклад, позбавили пайка. А це тридцять третій рік, розумієте? Його мало друкували. Якихось заборон не було, але тридцять третього року вийшла його остання збірка віршів, поезії називалася. І до тридцять сьомого, коли його заарештували в серпні, тобто там півроку тридцять сьомого, він опублікував п'ять віршів. Це, по суті, один вірш на рік. А писав же ж то він їх, очевидно, більше. І не просто очевидно, ми знаємо, що писав більше, тому що у справі формулярі Бажана зберігся перлюстрований лист Йогансена. Тобто гебісти на пошті вилучили лист, переписали його собі і відправили далі Бажану.
Угу.
Бажана він десь під час війни, очевидно, загинув чи й раніше. А в гебійському архіві він зберігся. І там три вірші. Три. Із них один опублікований якраз от в літературному журналі номер один за тридцять шостий рік. А два вірші не друковані. І тільки завдяки, це парадокс, це страшна іронія долі в тому, що завдяки гебістам збереглося два вірші Йогансена.
Угу. Так.
Але через гебістів вже ж Йогансен і загинув.